Любов – це не порно. Любов від Бога, а порно від диявола. Значення слова порнеа – це блуд і розпуста, а Бог є любов. 16 якостей любові, які записані в Біблії, допоможуть вам відрізнити любов від порно. І перша якість любові – це довготерпіння. Любов довготерпить, як Бог довготерпить все людство. Той, хто любить, здатний терпіти довго. Блуд же навпаки нетерплячий і заради задоволення себе тягне партнера в ліжко, не дочекавшись весілля. Любов милосердна, тобто милує, співчуває, підтримує, жалкує, не засуджує, не звинувачує, приймаючи кохану людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючись на я і ти. У блуді немає милосердя, є тільки розділення. Через порно чужі мужики та баби стають між вами двома і переслідують ваше життя. Розпуста тягне до чужого, а не на рідне подружнє ложе. Порно – це навіть не секс, а ілюзія, продумана до дрібниць фізкультура перед камерою. Любов не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не змагається, не бажає чужого. Любов бачить у своєму шлюбному партнері ту єдину дану Богом людину. Блуд переповнений заздрістю, адже актори порнофільмів виглядають не як звичайні люди. Пластичні операції, збільшені груди, великі статеві органи викликають комплекс неповноцінності, заздрість та повне розчарування у своєму партнері. Амінь. Далі буде.